Чи можливо поєднати Скандинавію та Японію? Розбираємо новий стиль. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки Bioplast, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Якщо ти хоч раз гуглив затишний мінімалізм або як зробити інтер'єр спокійним і стильним, то мав побачити стиль Japandi. Цей стиль буквально захопив Інстаграм та Ютуб. Але в чому його секрет? Сьогодні ми розберемось, що таке стиль Japandi, чому він став таким популярним і як його впровадити у своєму інтер'єрі. Давай починати! Назва Japandi – це мікс від двох слів Japanese і Scandi, тобто поєднання японської стриманості, глибини та філософії ВабіСабі зі скандинавською простотою, світлом і затишком. Основні риси Japandi можна виділити наступні. Природні матеріали – дерево, льон, бавовна, глина. М'яка приглушена палітра. Мінімум декору, але кожна річ має сенс. Чисті лінії і геометрія. Атмосфера спокою та простору. Це, мабуть, більше не про стиль, це філософія повільного усвідомлення життя. Простір, де все на своєму місці і ніщо не кричить. Чому Japandi став популярним саме зараз? Причин кілька. По-перше, ми всі втомилися від шуму і швидкоплинних подій, від кольорових хаосів, від перенасичення, загалом від зайвого. І Japandi – це ковток тиші. По-друге, це тренд на свідоме споживання. Japandi не про більше, він про краще і довше, про якісні речі, які прослужать роками, і нарешті ще й до близькість до природи. Особливо, якщо ти живеш у місті. Тому Japandi не просто тренд, це відповідь на виклик сучасності. Тепер поговоримо про основні елементи інтер'єру в стилі Japandi. Кольорова гамма. Земляні приглушені тони, пісочний, теракотовий, сіро-зелений, молочний, темно-синій, чорний, але акцентами. Меблі просторі з натурального дерева, без зайвих вигинів, ліжка низькі, столи функціональні. Декор мінімум, ваза з гілкою, кераміка ручної роботи, плетений кошик, паперові ліхтарики. Освітлення м'яке, розсіяне, нічого кричущого, максимум природного світла. Текстури Japandi – це не про блиск, а про глибину. Матове, шорстке, тепле на дотик. До речі, кілька місяців тому мій знайомий захотів зробити вдома невеличке оновлення і надихнувся саме Japandi. Світлі меблі вже були, а от стіна біла, як аркуш, холодна і нудна.
І він почав шукати щось з фактурою, але без пафосу. Я порадив йому рідкі шпалери від торгової марки Bioplast українського виробника. Вони мають природну м'яку текстуру, не блищать, не ріжуть очі, ідеально вписуються в стиль Japandi. Він обрав відтінок приглушений теплий з легким перламутром, і чесно, кімната просто заспокоїлась. І ще бонус, він наносив шпалери сам, без пилу, без запаху. І головне, вони виглядають дорого, а коштують адекватно.
Japandi – це не для всіх. Але якщо ти хочеш відчуття спокою в домі, чистоту без порожнечі, інтер'єр, який не вийде з моди за рік, тоді він для тебе. Особливо добре він працює в невеликих квартирах. Він відкриває простір, дає повітря і не тисне.
А тепер поговоримо, як створити Japandi у своїй квартирі покроково. Не обов'язково зносити все і починати з нуля. Почни із кольору стін. Один природний глибокий відтінок змінить усе. Світло-сірий, оливковий, теплий пісок. Додай фактуру стінам. Тут знов привіт від Bioplast. Дерев'яні елементи, плетені деталі. Заміни яскраві лампи на м'яке жовте світло, додай торшер або настінне бра. Видали зайве, залиш тільки те, що тобі приємне або корисне, а також додай природні деталі – вазон, гілка, глиняна чашка – це вже декор. А тепер яких помилок варто уникати? Не змішуй Japandi з глянцем, блискучі фасади або хром – це не сюди. Не переборщи з мінімалізмом. Простір має бути простим, але не порожнім. Залиш живі деталі. Не забувай про тепло. Japandi не про стерильність, це затишний мінімалізм. Japandi – це не про меблі, це про підхід до життя, коли кожна річ не випадкова, коли простір не для показу, а для тебе. Напиши в коментарях, чи тобі подобається стиль Japandi і чи хотів би ти жити в такому інтер'єрі. Підписуйся на канал, став лайк і нехай в твоєму домі завжди буде спокій, затишок і трішки японсько-скандинавської магії. До нових зустрічей і щасливого декорування!